Don't push the horses. Don't push the horses. Horses.
Пам'ятай, я не для тієї жалюгідної тлі, що копошиться на поверхні землі, і проклятий той навіки буде, хто передасть мої секрети людям. Кров зашуміла у вухах Артеміса. Нарешті ці створіння у нього в руках. Давні таємниці відступили перед силою його розуму і могутністю технологій. Раптово на нього навалилася моторошна втома, і він без сил відкинувся на спинку крісла. А стільки ще належить зробити. Для початку перекласти 43 сторінки, що залишилися. Він натиснув кнопку селектора. Дворецький захопить Жульєту і піднімайтеся обидва сюди. У мене є для вас пара, друга головоломок. Мабуть, настав саме час зробити маленький екскурс в сімейну історію. Фаули були справжньою легендою злочинного світу. Багато поколінь фаулів брали участь в таємній війні проти сил закону і правопорядку, поки не зібрали достатньо коштів, щоб вийти з тіні. Однак не можна сказати, що яскраве світло припало їм до смаку, і незабаром фаули повернулися до своїх темних справ. В кінці ХХ століття сімейний стан фаулів опинився під загрозою, і винен в цьому був не хто інший, як Артеміс І, батько нашого героя. Після розвалу комуністичної Росії Артеміс старший вирішив вкласти